В квітні 2023 року в Україні змінилися правила стягнення боргів. Це обумовлено прийняттям Верховної Ради законопроекту 8064, який вносить зміни до закону про виконавче провадження. Зміни стосуються, зокрема, користування боржниками коштами на банківських рахунках, стягнення боргів за кредитами та заборгованості по оплаті комунальних послуг. Після опублікування закон набере чинності. Мене звати Дмитро Червенюк, я юрист, а ви на каналі сервісу Scanbe, де можливо перевірити будь-яку людину за державними базами даних. Видаткові операції боржників з банківських рахунків. В попередній версії закону боржникам, у яких сума боргу була менше 100 тисяч гривень, дозволялось користуватись коштами на рахунку. То тепер боржникам дозволяється витрачати суму коштів не більше двох мінімальних зарплат протягом календарного місяця. Мінімальна зарплата на 1 січня 2023 року становить 6700 гривень, тобто боржник в місяць може користуватися коштами з карти в сумі не більше 13 400 гривень. Щоб користуватися коштами банку, боржник повинен звернутися до виконавця з заявою про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій. Така заява подається в паперовій або в електронній формі з електронним підписом. В такій заяві зазначається номер рахунку, яким боржник бажає користуватись, та найменування банку. Через 3 дні від дати подання заяви кошти для користування боржником в межах ліміту повинні бути розблоковані. Тимчасово на період воєнного стану припиняється звернення стягнення на пенсію та стипендію боржників. В попередній версії закону зупинялось стягнення також з заробітної плати. В новому законі цю норму прибрали. Тож зверніть увагу, кошти з зарплати будуть стягуватися в загальному порядку. Новим законом забороняється відкриття виконавчих проваджень на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально. Це означає, що по всім займам, які вчинені не нотаріально, а це загальна маса всіх кредитів, кредитні картки, борги МФО, кредити на побутову техніку і так далі, по таким кредитам відкриття виконавчих проваджень без рішення суду стане заборонено. Це прогресивна норма, яка піде на користь боржникам, оскільки в суді боржник матиме шанс оскаржити суму заборгованості або взагалі наявність підстав для примусового стягнення боргу. Новий закон поступово знімає послаблення для боржників. Встановлюється ліміт на користування коштами у розмірі 13 400 гривень, повертається стягнення заборгованості заробітної плати. З позитивного це те, що забороняється відкриття виконавчих проваджень на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально. Ми будемо і надалі слідкувати за змінами в законодавстві та готувати для вас корисні матеріали. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики. Приєднуйтесь до наших соціальних мереж, ми там також викладаємо цікавий контент. Пишіть в коментарях ваші питання. Дякую за перегляд, всім мирного неба та слава ЗСУ!